Всім доброго ранку, мої дорогенькі, всім доброго ранку. Їду з сином. Сьогодні сонце. Ну, не дуже ще тепло, але хоч сонце є. Знаєте, хоч є сонце і чуть-чуть, чуть-чуть тепліше. Чуть-чуть тепліше. Так що син їде на роботу. <laughs> Мене підвозить. Бачите? Дивіться, мої кохані, я вже прийшла. І подивіться, якої тут дійсно посуди є. Дійсно, якої посуди файної такої є. Бачите, якийсь кльош такий є, чи такий рознос є. Бачите, який гарний. А такі мисочки, то є для перцю. Угу. Угу. Ой, така красота, така красота. Такі стакани величезні, файні, є по чотири штуки в кольорах. Як я показую добре, може, я не добре показую вам. Сама не розумію, чи добре, чи не добре. Ну, та й так, певно, що то все може, не знаю, чиє то виробництво, але отакі кружки. Величезні, тяжкі, звичайно, кружки. Ну, але так як і в нас теж в таких тих гіпермаркетах чи супермаркетах, то що тих є там того і посуди, і всього. Але воно все тут таке. Ага, подушки, подушечки, одіяла. Всього є ціла хмара. Ціла хмара, лиш би гроші, так як всюди. Якісь такі, як коврички. Якісь такі, як коврички. Угу. Угу. Рамочки такі файненькі. Угу. Шторки такі з тими вже кольцями, що все готовеньке. А тут під гаряче все є. Такі салфеточки, такі плетені ще є. Не знаю, з чого вони плетені. З якогось Якогось натурального там, не знаю, пшеничного, чи ячмінного, чи чиї вони, чи льонового, чи чиї вони, то все сплетене. Хто там знає. Такі кошечки. Менший, менший, певне, 17 злотих. А більший навіть не знаю. А більший 25 злотих. Певно, що такого кольору зеленого. Ну, таке, що мені подобається. Знаєте, отакі речі, що мені подобаються, я отаке і показую вам. Подивлюсь на посуд ще. Ще подивлюсь на посуд. Такий подібний я маю. У мене що вдома, що я зараз знімаю, але мій ще кращий. Мій ще кращий. То я такий набір цілий маю. Такі маю менші, глибокі і такі великі, як блюда. У мене отакий набір вдома є. У двох кольорах, в чорному кольорі і в зеленому кольорі. Угу. Угу. Тут ще дитяче таке різне є. Ну добре, я виходжу. Щоб сказати, що щось тут таке мені ах, то я нічого такого не бачу. Все є, все є. Але того всього і в нас є такого. Знаєте, такого різного є і в нас. Але щоб так мені ах, і мені кинулось в око, то такого я не бачу. Такого я не бачу. Так, мої хороші, такого я не бачу. Каструльки якісь є, якісь є, якісь є, знаєте що, якісь є мисочки тут такі круглі, якісь такі. Хочу кришка десь щось мені щось тут мішає. Ну, ну, ну. Ой, ой, ну подивлюсь. Легкі. Легкі ці мисочки, де тут у нас пише злоті. 21 злотий. Ну, що сказати вам, що сказати вам? Мисочка за 21 злотий. Вона легенька така, от 21 злотий. Бачите, де пише? Тут так є. О. Ну, таке. Але я маю вдома, я маю, мені того не треба. Я маю різних, знаєте. От я також купую різні файні. Тут 28 сантиметрів сковорідка. Польський злотих, 70 злотих, 700 гривень. Ну, без кришки, знаєте, без кришки. А я купила, ну, але файна, файна сковорідка. Файна з такою ручкою. Ні, ну такі речі мені подобаються. А ще кришку докупити, то шикарно, шикарно.
Ну, але я не за тим. Я не за тим, і мені того не треба. У мене є тих і сковорідок, і каструлек, всього. Я коли тим всім користувалася. Ага, так, добре, виходжу. Виходжу до Віки. Дивіться, мої дорогенькі, ми йдемо сюди вже додому. От йдемо тако. І тут назустріч нам тут якісь такі кущики є. А ну, хто знає, що це таке? Скажіть мені, що це смородина така, чи це йошта, чи це що таке? Га?
Ні, ні, це не смородина, я
А це йошта?
Тоже ні.
І не йошта, ні. Що то таке є? Скажіть, що то таке є? Що воно вже зараз буде цвісти. Дивіться, як обстрижені кущики і як вони зараз будуть цвісти. Я перший раз бачу, я вам хочу сказати, я такого ще не бачила. Хто знає, то мені напишіть. Ага. Ну от. Дивіться, яке голубів багато. Я багато тих голубчиків, а там теж якийсь є кущик. А може є такі, ой, а ну зараз я вам покажу, чекайте, бо я йду і все трясе. А, це такі кущики є там коло дому, де діти живуть. А хто то мені казав? Хто мені казав, що то, як вони це називають? То не горобина, але якось інше. Так чи горобина? Не знаю. Не знаю. То скажіть мені, хто знаєте. А як навіть ви мені казали колись хтось, то я не пам'ятаю. Красота та й красота. Йду десь Віка. Десь Віка є. Видите, вона йде з дитиною. О, я йду до неї. Верба розпускається, така плакуча. Ми вже сюди прийшли ближче додому. Віка пішла в магазин взяти якогось м'яса. Знаєте, а я тут з дитиною. А з цього боку є такий магазин, що тут кремія, все тут є. І мені треба крем для лиця і для рук. Можливо, зараз ще щось і підкупиться. Не знаю, подивлюся. Тут якийсь перехід такий, бачите? Ось такі сходи і туди перехід другим боком. Не знаю, що тут таке є, я сюди не ходила ніколи. Так, любі друзі, хочу вам показати, який мені вдалося придбати набір. Набір Англія. Дуже тоненький, тоненькі чашечки, тоненький молочник. Все таке дуже гарнесеньке, без кавника, звичайно, без кавника, кавника немає. Але таких є 6 тріо, блюдо, молочник і цукорниця. Отака шикарна красота, безподобна красота. Мені дуже подобається, мені дуже подобається.
Такі великі чашки, такі великі чашки в ньому йдуть. Можуть бути вони і на чай, і на каву. Безподобної краси. Ну, бачите, показую вам. Ідуть таким чашечки, йдуть таким, бачите, як ніби долини, як кубок такий. Так гарно все зроблено. Дуже гарно. Мені дуже подобається. Золото все збережено. Дуже багато золота. І золото все збережене, все нове, все новеньке. Ох і краса. Ох і краса мені дісталась. Знаєте, я сама в шоці, що такі речі я змогла придбати. Ще хочу вам показати, що мені вдалося придбати таку шикарну, шикарну вазу, чи то конфетниця, чи то, як сказати. Ще хочу вам показати таку шикарнючу вазу. Бачите, ваза чи цукерниця, така фігурна, з такими квітами, нова, безподобно гарна, з такими ручками шикарними, викрученими. Ну, дуже гарно, ну дуже гарно. Така краса, така краса. Зовсім нова, зовсім нова. Така красота вийшла. Ще з другого боку вам показую, як вона зроблена. Бачите? От вміють люди таке диво зробити. Таку красу. Вже надвечірок. Бачите, сонце вже заходить. Така сьогодні тут погода, така краса. Я їздила на базар. Бачите, люди з дітьми гуляють. Все дуже гарно, все дуже гарнесенько, спокійно люди живуть. Бачите, люди живуть собі спокійно, приспокійно.
Добре, добре, мої дорогенькі. На тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до завтра, мої любі. Всім до завтра.